Сучасний тренажерний зал і соляна кімната віднедавна запрацювали у територіальному центрі соціальної допомоги Придніпровського району Черкас. Цій приємній події люди поважного віку мають завдячувати спільній ініціативі, благодійникам, владі та бізнесу.
Сьогодні ми зібралися на свято відкриття Центру активного довголіття для територіальної громади Черкащини, щоб віддати свою шану і повагу людям, за плечима яких великий віковий та життєвий шлях. Ініціатива створення центру об'єднала багато небайдужих людей. Дозвольте від нашої громади подякувати всім, хто долучився до реалізації продок-, е, проекту. Насамперед Віктору В'ячеславовичу Ляху, президенту фонду «Східна Європа».
На жаль, обсяги державного фінансування на розвиток закладів оздоровлення і в Україні, і на Черкащині скоротилися до мінімуму, часом взагалі відсутні. Але це не означає, що треба опускати руки і зневірюватися у власних силах. Існує безліч можливостей вирішення фінансових проблем. Приміром, завдяки міжнародній співпраці, вдало написаному проекту і його реалізації з допомогою міжнародних благодійних організацій.
Хотів би зазначити, що обирали ми наших партнерів на конкурсних засадах і а, а, в нелегкій боротьбі. А, ми обрали партнерів з благодійного фонду «Урожай громаді». І дуже раді з того, що в нас видалась така співпраця. Ну і крім того, хотів би подякувати всім тим людям, які а, і працівникам центру, і а, мерії міста, які підтримали створення цього центру.
Територіальний центр соціальної допомоги Придніпровського району співпрацює сім років із фондом «Східна Європа». І лише дві тисячі п'ятнадцятого, коли до тандему долучився благодійний фонд «Урожай громаді», стало можливим виграти конкурс на облаштування тренажерного залу і будівництво соляної кімнати.
Ми так довго йшли до такого проекту. Річ в тім, що для нашого фонду «Урожай громаді» це дуже, скажімо, новий напрямок, оскільки раніше ми вкладали кошти тільки наших засновників в розвиток сільських громад. Відтепер ми розвиваємо новий напрямок, коли це співфінансування, спільна робота таких же людей, фондів, які також роблять гарні справи. Дуже дякуємо пане Віктору, пане Юлію, що обрали саме нашу організацію. Для нас це дуже велика честь.
І е, хороша така практика і тренінг по управлінню проектом, тому що якби ми навчилися з нашим колективом і тендери правильно проводити, і управляти проектом, і підбирати підрядників справедливо, і вести прозору звітність, скажімо, в контексті е, співпраці з іншою компанією. Дуже вам дякую.
Урожай громаді вже має певний досвід зі створення проєктів та їхньої перемоги в різноманітних конкурсах. Поталанило і цього разу. Робота над проектом почалася минулого року. Потім, власне, сам конкурс проєктів. І ось результат. Міжнародні донори вирішили обрати для фінансування проєкт, запропонований благодійним фондом спільно з територіальним центром.
Аж не віриться, що цей проект завершився. Справді дуже приємно, дуже для нас почесна робота. Це справжній приклад того, як разом працює влада, бізнес, громада і також міжнародні фонди. Дуже приємно, що саме нашу організацію Благодійний фонд «Урожай громаді» обрав фонд «Східна Європа» та Монсанто для реалізації такого е, великого проекту, я вважаю. Це центр активного довголіття. В ході цього проекту ми облаштували соляну кімнату та тренажерний зал для людей похилого віку для Черкаського району та Придніпровського району міста Черкас. Ми пишемо заявки в всілякі фонди, ще написали заявки фонд Кусаноне, японський фонд благодійний, на реалізацію медичного проекту, придбання медичного обладнання в Канівську лікарню. Чекаємо зараз поки що результатів.
Годі говорити про важливість проекту на підтримку активного довголіття. Якщо у світі давно існують програми з підтримки людей поважного віку, їх зайнятості, розвитку та оздоровлення, то в нашій країні цей процес тільки стартує. Дякувати міжнародним благодійним проектам.
Ми сьогодні відкриваємо і центр активного дозвілля, і соляну кімнату, і ще деякі речі. Звичайно, попри всю складність економічної ситуації в державі, влада повинна дбати і надавати максимально наближені соціальні послуги від маленьких діточок до людей, які, до речі, вражають своєю от, такою активністю і своїми талантами, дай Бог їм здоров'я, здоров'я в поколіннях, тому що надихають на якісь звершення. Важко, складно, практично неможливо, але разом з благодійними організаціями, разом з громадою, я думаю, ми зможемо реалізувати багато ще корисних соціальних проєктів і важливих для того, щоб жоден громадянин України не відчув себе в стороні. А лише в єдності сила держави, сила нації.
Фонд «Східна Європа» в Україні відкрив уже тридцять два подібних центри активного довголіття, шість із них на Черкащині. В цілому команда фонду працює над реалізацією концепції третього віку. Саме до такої категорії людей належать відвідувачі територіального центру. Всі вони на заслуженому відпочинку, але залишаються поборниками здорового способу життя, є активними громадянами, які ставлять перед собою мету бути корисними, здоровими і щасливими. У цьому їм допомагають інструктори оздоровчих гуртків, тренери з фітнесу та консультанти-волонтери. Головне, у всіх є бажання суспільної активності, довгого і щасливого життя.
Сьогодні ми представляємо один з проєктів таких наших достатньо особливих, коли ми створюємо центри для активного довголіття. Основна ідея таких центрів – це створити затишне середовище для спілкування, для отримання послуг в сфері медицини, в сфері охорони здоров'я, в сфері соціальної, юридичні навіть послуги. А для тих людей, які одинокі, а люди, як ми називаємо, поважного віку. А ідея не нова, вона працює в величезній кількості країн, і це, в Україні ми вже відкрили тридцять два таких центри. А на Черкащині працюємо вже давно, і на Черкащині працює вже шостий центр на Черкащині. А за підтримки різних компаній а ми відкривали такі центри, і доволі модель класно працює. Саме головне, напевно, що після того, як ви бачите, обладнання, яке ми поставили, ми передаємо на баланс місцевим органам влади. І маємо таку домовленість, що вони далі беруть на себе підтримку діяльності таких центрів. Наше завдання – навчити людей, які тут будуть працювати, як надавати нові послуги, забезпечити саме ці послуги обладнанням, новим можливості для реабілітації, таких як соляна кімната. Ми також дуже уважно, ну, ставимося до розвитку освітнього, інформаційного таких категорій населення, тобто навчання комп'ютеру, навчання мобільним, користування мобільним телефоном – це теж, що ми також пропонуємо. Звичайно, різні гуртки. Саме, напевно, цікаве, що ми пропонуємо концепцію університету третього віку. Вона означає, що люди самі збираються, вони визначають для себе напрям роботи, історичний, культурний, образотворчий, і а, самі обирають собі керівника, який складає навчальну програму, і самі, так скажемо, навчаються по довгостроковій програмі. Дуже цікава модель, яка дозволяє людям а, вже третього віку здобувати нові знання, нові навички, і не бути, бути інтегрованими і бути, бути сучасними а, Так само, як і молодь.
Нам дали тренажери, чи закупили тренажери. Значить, комбінірований тренажер аналог Бубновського, орбітрек, бігову дорожку, велосипед і вібромасажер. Ті, хто, хто до нас оформлений, ті будуть займатися категорія е, інваліди і пенсіонери. Одновременно це можна прийняти шість чоловік. Значить, на Бубновському із е, тяжкими захворюваннями. Ну а на цих постінсультні, посттравматичні ситуації. От на цих тренажерах можна восстанавливать кровоснабження кінцівок нижніх, головного мозку і так далі. І одновременно у нас запускається соляна кімната, в якій будуть верхні дихательні путі, бронхіти, трахеїти, гайморіти, риніти і так далі лікуватися.
Новий тренажерний зал тільки додасть його відвідувачам впевненості у власних силах і наповнить їх дозвіллям, радістю руху і спілкуванням. Доведено, що емоційний піднесений стан, позитивні емоції та радість спілкування допомагають самореалізації, незалежно від віку та становища, лікують без пігулок.
У нас программа по системе Бубновского для позвоночника и суставов. Многие считают, что говорят, вот я целый день хожу, какая там гимнастика, мне такая гимнастика. Эти, эти движения, сад, огород, домашние дела, они только на, работают одни и те же мышцы. А для нормальной работы позвоночника, суставов нужно, чтобы работали другие мышцы. Нормально. Вот Бубновский создал эту систему. Мы взяли ее за основу, добавили туда немножко йоги. Ну и вот уже года четыре мы занимаемся. Результаты очень ярко выражены. Несколько, периодически я девушек, женщин спрашиваю, какие у вас изменения за эти несколько месяцев прошли. Вы знаете, все отмечают. У той в шее перестала болеть, у той коленка сгибается, та может приседать, у той прострелы уже три года нет, а только так сковывает. Мы очень давно ждали, когда будут эти тренажеры. Мы уже на них пробовали работать. Но они помогают вот тем упражнениям, что мы делаем, они помогают разрабатывать индивидуально какие-то мышцы, суставы, которые каждого человека беспокоят. Но это, конечно, очень замечательно. Хотелось бы, чтобы больше людей сюда приходили. Только когда сам попробуешь, когда сам это сделаешь, поймешь, что это такое. Но самое главное, что ты, наконец, ну, вот в нашем солидном возрасте, наконец понимаешь, что ты что-то можешь. Что ты не просто можешь сидеть на лавочке, топтаться на кухне, а ты что-то можешь, как молодой, бежать, прыгать, делать. Ну, конечно, в определенных рамках. Тренажер нам в этом и помогает. Вот. Поэтому это очень хорошее дело. Большое спасибо спонсорам, большое спасибо администрации, которая смогла это организовать, сделать. Вот. Ну и, конечно, надо, чтобы больше людей сюда приходило, чтобы работали.
Заняття в групі за відомими методиками разом із заняттями на тренажерах дозволяють учасникам групи активного довголіття подвоювати результат гармонійного оздоровлення.
Они дополняют один другого. В каждом есть большие преимущества того, что есть в гимнастике, того же Бубновского, нет здесь. Но вместе это великолепный стопроцентный результат.
Занимаюсь четвертый год. Прекрасный руководитель у нас, хороший коллектив. Ну, принимаем участие здесь, ну и очень довольны. И нам уже, слава богу. <laughs>
Справжнім подарунком долі для відвідувачів територіального центру стала соляна кімната. Релаксація така необхідна у час стресів і навантажень, лікувальна дихальних шляхів, бронхолегеневої системи – все так необхідне саме зараз і особливо людям похилого віку. Тому за соляну кімнату особлива вдячність благодійникам.
Дуже гарно там. Е, Ну, таке приємне враження, і, і музика там, і, ну, дуже хорошо.
Ось так у комплексі здоровий дух і здоровий спосіб життя в поєднанні з гарним настроєм та позитивними емоціями допомагають будувати плани на майбутнє активним довгожителям Придніпровського району Черкас і прилеглої території Черкаського району. А благодійний фонд «Урожай громаді» працюватиме над новими проектами, покращуючи життя іншим людям у сільській місцевості.